Всім привіт! З вами Super Zombi. Сьогодні піде розмова, як ви вже зрозуміли із назви відео, про моди. У майже всіх наразі існуючих модпаків є ряд проблем. Перша проблема в їх розмірі. Хороший модпак важить більше пів гігабайта, а то й більше, а також запускається по півхвилини. І ви, як користувач, можете навіть не використовувати всі ці моди, але кожен патч маєте скачувати нову версію заново. Друга проблема в тому, що краса, звісно, поняття суб'єктивне, але я думаю, ніхто не буде сперечатися з тим фактом, що ці модпаки виглядають, чесно кажучи, так, як наче застрягли десь в 2000-х роках. Тому я представляю вам свій модпак, який не має цих попередньо згаданих проблем. Він легкий і важить близько 20 мегабайт. При цьому має величезний асортимент модів. Наразі він, звісно, ще поповнюється, але я маю на увазі, що моди зберігаються не в самому модпаку, а знаходяться на сервері, і ви скачуєте тільки ті моди, які обрали. Дивіться, щоб скачати модпак, треба зайти на сайт модпаку, якби, і тут справа буде надпис «Релізи», і перейти, якби, нажати на нього. І тут треба скачати в асетах exe файл. От ми його скачуємо. Все, от він скачався, тепер запускаємо. Антивірусник каже, що це вірус, але і інші модпаки також, я вам скажу, ловляться як вірус, тому ми запускаємо все одно. І у нас відкривається отаке от вікно. Тут можна натиснути налаштування і змінити мову. І поки що тут нічого немає, можливо, я попозже сюди щось добавлю ще. І на головній нас просять вибрати клієнт гри. Він автоматично шукає в дефолтних папках гру. Якщо воно не знайшло, то натисніть «Обрати» і оберіть вручну. От, наприклад, ми виберемо загальний тест, натискаємо далі. І от у нас відкривається вибір модів далі. Можна наводити, читати, дивитися от картинки. І, наприклад, давайте поставимо от світофор, годинник в бою, перегляд влучання обов'язково поставимо, калькулятор броні і нехай годинник в ангарі поставимо. Натискаємо далі. І ще раз дивимось, куди будуть встановлені моди, повний шлях. Бажано поставити, видалити всі встановлені моди, щоб не було конфліктів. І можна також, щоб зробити чисту установку, видалити налаштування модів. Це натискаємо далі. Воно скачується. Все, моди встановлено, можна заходити в гру. Все, от як ми бачимо, у нас моди встановились успішно, годинник показує, налаштування модів є, перегляд по влучанню у нас є, але ми не зробили боїв, тому тут нічого не буде.
І, в принципі, на цьому все. Все, моди працюють. Стосовно інтерфейсу, я, звісно, не дизайнер, але все-таки він виглядає посимпатичніше і може виглядати ще краще, тому що він базується на веб-інтерфейсі. Тому долучайтесь до розробки модпаку, щоб зробити його ще краще. Ви можете покращити інтерфейс, або намалювати іконку, або можемо змінити якось назву іншу красиву придумати, або ви можете на сервері моди шукати, додавати нові моди. Тому долучайтесь до розробки модпаку, щоб зробити його ще краще. З вами був Super Zombi, дякую за перегляд, всім пока.